У житомирських школах 5 вересня розпочали харчувати дітей. Вартість гарячих сніданків та обідів у цьому навчальному році для батьків зросла у середньому вдвічі. В одній зі шкіл Житомира сніданок для молодших учнів першої зміни організували на перерві після першого уроку.
Був рис, плов, помідор і котлета.
Помідор не їв, я її не люблю. І мені сподобалося, що я хочу ще добавку.
Щоб приготувати сніданок та обід для школярів, робочий день кухарі їдальні розпочали о 5 годині ранку.
Перший день і відповідально, але це хорошо, що життя продовжується. Сьогодні була каша гречана, кисіль із соку, салат вітамінний, хлібчик цільнозерновий. От сьогодні по бажанню батьків дітей ми вмісто омлета надали котлетку курину з куриного філе. На обід ідуть апельсинки, на обід іде супчик, на обід іде каша гречана, на обід іде курочка тушкована з яблучками. Діткам дуже це подобається.
Загалом у цій школі очно навчається 400 учнів молодшої та середньої ланки. Старші харчуватимуться за гроші батьків. Для молодших передбачена компенсація з міського бюджету. Діти пільгових категорій їстимуть безоплатно.
Ну, десь 70% діток виявили бажання харчуватися. В цьому році, зокрема, збільшилась кількість дітей пільгових категорій. У нас є більше 20 діток. Це дітки-переселенці, тимчасово переміщені особи. Вони теж харчуються безкоштовно. Якщо в минулому році 11 доплачував міський бюджет і всього в цьому ж році така сама кількість, то батьки платили там близько 10-15 гривень, а зараз майже 30.
У цьому навчальному році рішенням міськвиконкому розширили перелік учнів, які можуть їсти у школах міста безоплатно, каже представниця міського департаменту освіти Валентина Манько. За її словами, загалом станом на сьогодні заявку на отримання пільгового харчування подали близько 3000 родин.
Пільгові категорії 100% за бюджет. У нас на сніданки кількість заяв від батьків 1104, на обіди 1097. 5-11 класи, крім перших четвертих класів, ми також організовуємо для них харчування. Вони отримують обід. 5-11 класів, які харчуються у нас сьогодні 100% за бюджет, 857.
Ірина Остапчук, Ігор Грач, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.